Своїми оцінками буде ділитись Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Він доєднується до рубрики про гроші під час війни. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, колеги.
Ну, традиційно хочеться зосередитись на головних для багатьох українців показниках. По суті, це е, вони допомагають нам розраховувати свій сімейний бюджет. Це зрозуміло, що обмінний курс, інфляція, ну і зрозуміло зростання економіки як такої, тому що від цього залежатиме і добробут наших родин. Давайте все-таки е, розберемося. Прогноз обмінного курсу. Компанія, зокрема ай сі ю, також спрогнозувала, що долар на кінець поточного року складе сорок дві гривні. Зараз Національний банк намагається все-таки злагоджувати певні коливання, але що чекати у році наступному? Чи вистачить оцієї міцності Національного банку вливати валюту, аби покривати ось ці коливання?
Колеги, нагадаю, що курс валюти, закладений в бюджеті на двадцять п'ятий рік Мінфіном, він складає сорок три і п'ять гривень, і вони, я думаю, ще й передивляться його до сорока чотирьох гривень підвищать, тому очікувати, що буде зміцнення гривні, не варто. Тим більше, що у нас продовжується цей дефіцит імпорту та експорту на, на рівні двох-двох з половиною мільярдів доларів щомісячно. Ми імпортуємо більше, ніж експортуємо, і це якраз проблема нашої економіки, да, що ми виробляємо і продаємо іноземним партнерам, там, компаніям і країнам менше, ніж закуповуємо щомісячно продукції, там, дороговартісного обладнання, технології, навіть продукти споживання зараз польських стало більше на поличках. Це все впливає на курс. Друге, що впливає на курс, це наша міжнародна допомога, ну і, власне, дефіцитний бюджет. Тобто, ми, знов-таки, ми витрачаємо більше, ніж заробляємо як, як країна. Ось, тобто тиск на гривню буде продовжуватися. У двадцять п'ятому році слід очікувати, що потрошки, потрошку гривня буде девальвувати відносно євро і долара. І е, варто брати до уваги, що нашому Міністерству фінансів, Нацбанку, в принципі, це здешевшення гривні відносно долару і євро, воно вигідне, тому що ми отримаємо там більше тридцяти п'яти мільярдів доларів, маємо отримати в наступному році міжнародної фінансової допомоги. Вона приходить в доларах чи в євро здебільшого, вони обмінюються на гривню. Якщо гривня буде там по сорок чотири гривні, відповідно, більше гривень, гривень буде на оплату е, заробітних плат бюджетникам, на опалення і так далі. Тобто це свідома політика ен бе у і Мінфіна е, потрошки девальвувати гривню, якщо говорити про курс.
Пане Олександре, ми е, час від часу даємо цю звітність Національного банку щодо стану золотовалютних резервів, так би мовити, міжнародних резервів, якщо чіткіше економічною термінологією говорити, і бачимо коливання, е, значно зменшується е, цей показник, потім е, повертається, а то і покращується. Наскільки ось ця міжнародна допомога зараз е, підтримує курс гривні, зокрема стабільність все-таки, давайте говорити, національної валюти, попри певні коливання, і наскільки наступного року ми будемо дійсно вірити в те, що міжнародні резерви таки будуть на високих рекордних показниках завдяки міжнародній підтримці?
Ну, ви все правильно говорите, так і продовжує бути, тобто завдяки високим темпам надходження міжнародної фіндопомоги у нас високі обсяги золотовалютних резервів там на, на, на рівні тридцять вісім, сорок, сорок два мільярди доларів щомісячно. Да, є коливання, але в принципі з урахуванням прогнозу, що вже підтвердила нам Є С, Єврокомісія, більше двадцяти мільярдів євро буде надходжень у двадцять п'ятому році, плюс підтвердив Світовий, Світовий банк і Ем Ве Еф там на рівні чотирьох-п'яти мільярдів доларів кожна інституція, плюс підтвердили вже Норвегія, Японія і е, скандинавські країни, кожна там по два-три мільярди доларів. Тобто в цілому ми вже виходимо на рівень е, комітментів, тобто зобов'язань е, приблизно тридцять-тридцять п'ять, більше ніж тридцять п'ять мільярдів доларів, а в бюджет закладено тридцять вісім з половиною. Тобто ще треба добрати тридцять три з половиною мільярди доларів зобов'язань міжнародних партнерів, що вони дадуть у двадцять п'ятому році. І все, ми якби закрили наш бюджетний дефіцит. Тобто це дійсно сприяє фінансовій стабільності. Я нагадаю, що у нас сорок п'ять відсотків держбюджету у двадцять п'ятому році – це дефіцит. Він, ми залишаємося майже наполовину залежні від фіндопомоги іноземних партнерів.
Я хотів би таке запитання поставити, яке, очевидно, хвилює багатьох людей, які, ну, не є фінансистами, не знають на багатьох питаннях, але е, купувати долари, якщо він дорожчатиме, зараз він дешевше, чи буде якісь, чи будуть якісь обмеження певні по, з продажу валюти, ну, в роздріб я маю на увазі, для банків, ну а банками вже для, для населення, чи е, незалежно від того, скільки коштуватиме долар або як змінюватиметься ціна найближчим часом, доступ до купівлі, ну, роздрібної купівлі е, валюти, зокрема американських доларів, вони не змінюватимуться?
Поки що я не вбачаю таких ризиків, от, на, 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 наприклад, на наступні шість місяців, що будуть обмеження по купівлі валюти. Ви зараз можете там в обмінці, наприклад, чи в банку купити е, ну, майже необмежену суму. Е, онлайн ви теж можете купити там до ста тисяч гривень, зараз є ліміт онлайн, ви можете там в Приватбанку чи в інших великих банках купити валюту за свої гривні. Тобто тут проблем не буде, але я нагадаю, що купівельна спроможність українців, вона не зростає. Якщо брати там до війни і зараз, скільки ми на свою зарплату чи там на ті самі там двадцять тисяч гривень можемо купити продуктів, то купівельна спроможність і гривні, і середнього домогосподарства України е, спадає, на, на жаль. І на це впливає інфляція. Тобто е,
Ну от, пане Олександре, якраз купівельна спроможність українців дійсно падає, а інфляція, зокрема в річному вимірі в листопаді склала понад одинадцять відсотків. Зрозуміло, що Національний банк реагує зі свого боку, так би мовити, вмикає свої монетарні механізми, підвищує облікову ставку, так і склалось нещодавно на піввідсотка плюс. Кажуть, таким чином спробують принаймні вже впоратися не з тією інфляцією, яка є, а з тією, що може бути. Чи дійсно зупиняться ціни, наприклад, ну, бодай навесні, тому що новорічні свята, ми знаємо, і до кінця зими все-таки цей показник буде лише зростати.
я не думаю, що це е, спинить зростання цін, адже е, ен бе у ясно, що бореться з інфляцією, підвищуючи ставку, і, по суті, вони гальмують розвиток економіки, обмежуючи доступ до кредитування малого, середнього, крупного бізнесу, да, через здорожчання кредитів. Цей механізм нам зрозумілий, але інфляція якби на це не дуже реагує, на жаль, тому що, знов-таки, ми імпортозалежні дуже сильно. І курс, як ми з вами проговорили, він буде зростати. Відповідно, ми більше, ніж на шістдесят відсотків у своєму споживанні, на жаль, залежні від імпорту. Відповідно, буде закладатися е, торговими компаніями цей ризик е, зростання е, курсу долара євро, відповідно, ціни на поличках будуть збільшуватися. Якщо в цифрах говорити, то в цьому році буде інфляція за весь двадцять четвертий рік, по нашим оцінкам, приблизно одинадцять з половиною — дванадцять відсотків. В наступному двадцять п'ятому році, це в середньому по країні, якщо брати і промислові товари, і споживчі товари. В наступному році, окей, буде трошки нижчий показник, дев'ять з половиною — десять відсотків інфляція. Але якщо взяти саме продуктовий кошик, продуктову корзину, да, чи там борщовий набір, це буде більші цифри. В цьому році це приблизно дев'ятнадцять відсотків зросла ну, вартість борщового набору. В наступному році це буде десь теж шістнадцять-сімнадцять відсотків. Тобто, звичайно, домогосподарства, люди, які отримують зарплату, це, ну, відчутно на, на, на своєму гаманці відчують ці зростання.
Ну так, коли зарплата не змінюється, а е, інфляція цього року плюс наступного все-таки збільшує витрати домогосподарства.
Тому я
Але ось ви назвали, е, зрозуміло, що один із чинників – це перевага імпорту над експортом у зростанні цін. Але ж давайте в деталях почу, почути хочу від вас думку, які ще фактори впливають зараз, ну, крім енергетичних, можливо, ще проблема е, зростання зарплат в певних галузях, яка теж зараз пришпорює ціни.
Е, ну, багато дійсно чинників. Ну, інфляційна спіраль, яка зараз в Україні, це, е, ну, дивіться, у нас інфляційна спіраль, тобто немає людей, брак кадрів на роботі, е, теж тисне на роботодавців, треба підвищувати заробітну плату, особливо там в таких регіонах, як Харків, мій рідний, або там Дніпро, де людей стало менше, треба підвищити зарплату, це відповідно впливає на вартість товарів чи послуг, які компанія виробляє. Друге, це ціни на енергетику, ви правильно сказали, рік назад це було шість з половиною гривень за кіловат-годину, зараз це десять гривень за кіловат-годину для бізнесу. І тенденція до зростання йде. Це більше, ніж там на тридцять п'ять відсотків ціна на енергетику зросла. Для виробництв, які багато витрачають електроенергії, це дуже суттєвий фактор собі, зростання собівартості. Знов таки, імпортна складова, хто купує сировину за кордоном, а більшість там якихось складних хімічних речовин чи там якихось там текстуратів, ароматизаторів і так далі, особливо там в харчовій е, да, галузі, це все завозиться, знов таки закладається валютний ризик е, підприємцями, знов е, підвищення цін. Тобто ми з вами, і плюс ще ми, загальна ситуація в Україні – це стагфляція. Тобто виробництво в фізичних обсягах, там, в кілограмах, тонах падає потрошку, на жаль, і експорт падає, а ціни потрошки зростають. От все це призводить до того, що треба оці ризики нам е, закладати, і я б радив на рівні родини і персональному все-таки потрошки перекладатися в тверді валюти – євро, долар, фунти, хто вірить в британську економіку, ну, щоб заощадження не спалювала інфляція.
Попри те, що ці валюти будуть дорожчати, але це все у межах реальності. Дякую вам, що долучились до рубрики «Про гроші під час війни», зробили свої оцінки і прогнози. Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм, був гостем рубрики «Про гроші».